Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо управління кнопками в CRM, галузевій CRM-системі для забудовника. Розглянемо переміщення ліда кнопками. В тих випадках, коли необхідно лід з одного етапу вирви, згідно вашої логіки його обслуговування, обробки, перемістити на інший етап, наприклад, через два етапи, через 4 чи 6, дуже зручно використовувати управління кнопками. Розглянемо, як це працює. Зараз ви бачите виділений по контуру червоний лід. Перемістимо його на етап терміновість. При тому перемістимо не за рахунок затискання і переміщення, а через управління кнопками. Для цього натискаємо три вертикально розташовані кнопки в правому верхньому куті міні-карти ліда і натискаємо «Перемістити». Далі система запитує, на який етап вирви перемістити. В нашому випадку обираємо етап вирви «Терміновість». Натискаючи «Підтвердити», бачимо, що вспливає вікно «Інформація про лід, термін покупки». В даному випадку спрацьовує автоматизація, про яку я розповім детальніше, а саме всі обов'язкові поля, які мають бути зафіксовані по ліду, в нашому випадку в зв'язку з етапом терміновість, обов'язково фіксувати термін покупки. Що ж, вкажемо такий до одного місяця. Натискаємо «Зберегти» і бачимо, що лід переміщено на етап терміновість. Відповідно, якщо ми бажаємо перемістити картку ліда на інший етап, аналогічно можемо виконувати такі дії. Давайте переглянемо. Для прикладу, переміщуємо на інший етап, такий як «Запросити на перегляд ЖК» або «Підготовка документів». Для цього натискаємо знову-таки «Перемістити» і вказуємо новий етап. В нашому випадку нехай буде етап «Запросити на перегляд ЖК». Натискаємо «Підтвердити» і бачимо, що картка ліда переміщена на етап «Запросити на перегляд ЖК». Ось так легко, просто і зручно за рахунок управління кнопками ми переміщуємо лід на відповідний етап. Дякую, що сьогодні були зі мною. Перевірте, чи підписані ви на канал. Якщо не підписані, підпишіться. До зустрічі в наступній відеоінструкції. Тут ми розказуємо найкращі практики використання галузевого профільного IT-інструментарію G-PLUS CRM для забудовника.